Сьогодні у нас <clears throat> чергова зустріч на третьому курсі задач з параметрами, задачі ЗНО НМТ. Сьогодні нас чекає досить цікава система, комбінована система рівнянь першого типу, яка була на основній сесії ЗНО у 2021 році.
Отже, ми переходимо до 34-ї останньої задачі, це завдання з параметром. В цьому році, ну, в тому році, який був в 21-му, це була задача система з параметром. І перше, що нам пропонується, розв'язати систему, якщо а дорівнює 0, ну це зовсім не складно. 0 обнуляє оце все, залишається ось так. Ну, я міг би навіть друге не писати, чесно кажучи, ну написав. Значить, можна по-різному розв'язувати перше рівняння. Ну, я розв'яжу там, наприклад, 2 в другому, а це в нас 2 в третьому. Я вже друге тягнути не буду, зараз я y знайду. Значить, що виходить? 2 плюс 2 корінь із y дорівнює 3, 2 корінь із y дорівнює 1, корінь із y дорівнює 0,5, y дорівнює 0,25. При цьому ми ще не розв'язали систему, ми ще не знайшли перше рівняння я зразу можу підставити 4 в степені корінь з y. Тобто не y буду підставляти, а корінь з y, буде просто швидше. Значить, виходить х плюс 2 на 2 дорівнює 3, х дорівнює мінус 3. Отже, для а дорівнює 0 розв'язком системи є єдина пара мінус 3, 0,25. Ця пара нам ще зустрінеться. А далі ми повинні в другому пункті вже виконати, ну, по-справжньому розв'язати всі розв'язки заданої системи залежно від значення параметра А. Значить, для того, щоб нам було зручніше розв'язувати, я зроблю певну підготовчу роботу, а саме розщеплю оцей компонент, і після цього мені вже сама умова буде не дуже то потрібна. Ось я виконав, протягну трішечки. Ну, в принципі, якщо я б сидів на зовнішньому незалежному оцінюванні, то не думаючи, зразу позначив би це новою літерою Т.
Ну, по-перше, в нас зрозуміло, що t більше нуля, і хочеться це зразу написати, t більше нуля, як показниковий вираз, в принципі, то це правильно, це непогано це написати. Але, як ми з вами побачимо далі, нам зручніше буде і корисніше оцінити t більш якісно. Давайте ми це зробимо. Значить, корінь із y – це величина більша або дорівнює нуля, тому 4 корінь із y більше або дорівнює 4 в нульовому. Тобто у нас t більше або дорівнює одиниці. Оце для нас буде дуже важливо. З другого рівняння ми отримаємо ось таке, воно є лінійним і вже є така підозра, що ми щось підставимо кудись і будемо працювати. Підозра правильна. Але дуже, а що ми підставимо? T підставимо. T підставимо 1 мінус х і на 2 поділити. Але дуже непогано було б у цей момент, оскільки є можливість оцінити х також. Оскільки t більше або дорівнює нуля, то це більше або дорівнює одиниці. То ми виходимо ось на таку і виходимо, що х менше або дорівнює мінус 1. Тобто ми вже оцінили і х, і t. Це дуже непогано. Значить, після цього у нас перше рівняння після заміни стає отаким. Після цього ми можемо підставити навіть 2t, краще підставити. 2t це 1 мінус х, значить ax квадрат плюс 3ax, а в нас тут 4t, значить це 2 на оце, мінус 8 дорівнює 0, і після спрощень ax квадрат плюс х на 3а мінус 2 мінус 6 дорівнює 0. І на цьому треба зупинитися. Зупиняємося. Зупиняємося. Як розв'язується це, хочеться сказати, квадратне рівняння з параметром, але воно може бути не квадратне, тому ми обов'язково першим випадком, перший випадок, а якщо воно не квадратне, тобто якщо а дорівнює 0, у нас виходить ситуація мінус 2х дорівнює 6, х дорівнює мінус 3, а ну-ка згадаємо, нам мінус 3 ага, підходить. Хорошо, і ось наша t, ось воно t. І тоді t Виходить, що 1 плюс 3 на 2 це 2, а t в нас 4 в степені корінь із y, да, 4 в степені корінь із y це 2, тобто корінь із y це 1 друга або 0,5, і y це 0,25. Значить, якщо в нас, давайте напишу пару, мінус 3, о, бачите, вона нам знову зустрілася. Якщо а в нас дорівнює 0, а, стоп, так ми ж це знали в першому пункті, знали, але тут ми це проаналізували тому, що в цьому випадку в нас не є рівняння квадратним. Тобто, я веду до чого? На ЗНО ви можете розв'язати по новій і впевнитися в тому, що в першому пункті ви все зробили правильно. А можете просто взяти перший пункт зразу А дорівнює нулю, зразу пара. Тобто, якщо ви впевнені у тому, що ви перший пункт зробили правильно, нема питань. Можете зразу написати цю пару. Ну тут багато чого від часу залежить, є час на це чи нема. Другий випадок. Якщо А не дорівнює нулю, це рівняння є квадратним, і ми, безумовно, починаємо з дискримінанта. 3а мінус 2 в квадраті, мінус 4 на а і на мінус 6. Значить, треба якісно і добросовісно розкрити. Після того, як ми записали дискримінант, треба обов'язково задати собі питання. А чи не отримали ми дискримінант повним квадратом? Отримали. 3а плюс 2 в квадраті. Напишу тут, що корінь дискримінанта – це корінь із квадрата. Але корінь із квадрата, ми знаємо, що це модуль. Але коли ми будемо знаходити x1 і x2, то в нас перед знаком модуля буде плюс або мінус. Оскільки модуль розкривається з плюсом або мінусом, і перед ним буде плюс або мінус, то в принципі нам цей модуль вже не дуже то і треба. Значить, поділити на 2а або плюс 3а плюс 2 поділити на 2а. В першому випадку мінус 6а поділити на 2а це мінус 3, а у другому випадку 4 на 2а це 2 поділити на а. Ось мінус 3. Мінус 3. Мінус 3 нам підходить, ми це пам'ятаємо. І якщо ми мінус 3 туди підставляємо, то ми отримаємо ту саму пару. Мінус 3, 0,25. Тобто, що виходить? Виходить, що оця пара Мінус 3, 0,25, вона буде абсолютно для всіх значень а. А дорівнює нулю ми на неї попадаємо. А не дорівнює, ми теж на неї попадаємо. Тому для всіх а ми маємо цю пару. А для 2 поділити на А, ось для цього кореня ми маємо провести аналіз. Чому? Тому що 2 поділити на а, ось нам тут і знадобиться наш аналіз для х. Менше або дорівнює мінус одиниці. Отут він нам буде потрібен. Значить, ми переносимо одиницю. Ну і хочу застережити, ні в якому разі не можна на множити. Ви вб'єте цей приклад. Ми не можемо множити на тієї причини, що ми не знаємо, яке а, додатнє чи від'ємне. Грамотно і якісно це розв'язати методом інтервалів. Звичайно. І так, в нас а дорівнює нулю буде виколота точка, тому що не може а дорівнювати нулю, а мінус 2 буде належати. Отже, коли воно менше або дорівнює, якщо ми розставимо акуратненько знаки, то ми зрозуміємо, що а повинна бути від мінус 2 до 0. В цьому разі ми отримали х. Тоді х дорівнює 2 на а, і ми обчислюємо t. Ми обчислюємо t, вона на формула, де вона? 1 мінус х поділити на 2. 1 мінус х поділити на 2. Якщо ми це акуратненько зробимо, це буде а мінус 2 на 2а. Значить, 4 в степені корінь із y буде цьому дорівнювати. І оскільки в нас був аналіз для х, то тут вже аналізувати абсолютно не треба. Ми х проаналізували. Ми визначили ті а, для яких х буде менше або дорівнює мінус одиниці, тому тут робити аналіз – це зайва справа. Ну і ведемо до кінця. Значить, y – це оцей логарифм у квадраті. Ну що? Що залишається в номері з параметром? В номері з параметрами треба дати відповідь. Давайте перед тим, як писати відповідь, згадаємо, що в нас є оця чудова пара, яка червоним обведена, вона для всіх А. Для всіх. А оця друга пара, вона тільки для А від мінус 2 до 0. Тому ми можемо написати так: якщо А поза цим інтервалом, тобто мінус нескінченність мінус 2 і в об'єднанні від 0 до плюс нескінченності, то розв'язком системи є пара мінус 3, 0,25. Якщо ж у нас А попадає, сюди, то розв'язками системи є пари. По-перше, наш старий знайомий, наша стара знайома пара. По-друге, де там то х? Так, де там 2 на а? Значить, 2 на а і оцей логарифм на місці y. Ось такий був 34-й останній номер. Ось які бали. Тобто <laughs> максимальний бал отримали 0,2%, тобто 1 з 500 виходить. Да? 1 з 500, хто розв'язував це. Ну, якщо я не помиляюсь. Да, 1 з 500. Ну, ось таким було зовнішнє незалежне оцінювання 2021 року. Всім вдачі, здоров'я і успіхів на наступних ЗНО. До побачення.